У двісті сімдесятому році нашої ери у місті Сирмій віддав душу Юпітерові імператор Клавдій другий Готський. А раніше, у двісті чотирнадцятому році, у тому самому місті народився Луцій Доміцій Авреліан, якого після смерті Клавдія Готського підпорядковані йому легіони проголосили імператором. До речі, обрання імператором Авреліана відбулось у тому самому місті Сирмій. Щоправда, ще до того, як Авреліана було проголошено імператором, владу у Римській імперії отримав брат Клавдія Готського Квінтіл, і його підтримав Римський сенат. Для сенаторів кандидатура Квінтілла була більш вигідною, адже він, на відміну від Авреліана, поважав сенаторів та прислухався до їхньої думки і цим нагадував свого покійного брата. Але довго при владі Квінтілу пробути не судилось. Після того, як він дізнався про проголошення Авреліана імператором, Квінтіл зрозумів, що протистояти досвідченому у багатьох битвах полководцеві немає ні сил, ні можливостей, і він порізав собі вени. У сенаторів не було кандидатури, і вони покірно схилили голови перед Авреліаном, якого, до речі, у Римі ще не було. Авреліан перебував на північних кордонах імперії, де ютунги та вандали, перейшовши Дунай, грабували римські провінції. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Авреліана, про імператора, який шанував непереможне сонце. Але перед початком я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Зібравши та укомплектувавши армію, Авреліан вирушає проти германських племен. Поки Авреліан проводить організацію війська, ютунги вже награбувались та вирушили на батьківщину. Авреліан перехопив варварів саме в той час, коли вони перетинали річку, та знищив ютунгів. Варвари розбіглись хто куди, а наступного дня делегація від ютунгів прибула у табір Авреліана для мирних переговорів. Умови у ютунгів були смішними, і зараз ви зрозумієте чому. Варвари пропонували Авреліанові наступне: ми покидаємо ваші території, ви дозволяєте забрати із собою награбоване і щорічно виплачуєте нам кошти, а ми, у свою чергу, присягаємо не нападати на римські території. Оскільки ця пропозиція була смішною, то Авреліан лише посміхнувся та відмовив ютунгам. Авреліан наказав варварам повернути усе награбоване, віддати заручників, яких варвари захопили у полон, і тоді вони спокійно повернуться за Дунай. Якщо ж ні, то римські легіони переріжуть усіх, хто залишився живим. Умови Авреліана було виконано, і ютунги повернулись на батьківщину побиті і без трофеїв, а Авреліан відбув у Рим, де римський сенат, який, як ми пам'ятаємо, боявся Авреліана як вогню, офіційно проголосив його імператором від імені сенату та римського народу.
У Римі Авреліан довго не затримався, адже вандали грабували території Паннонії, і імператор, роздавши римлянам по п'ятсот динаріїв, відбув на війну із вандалами. Прибувши на місце, Авреліан наказав губернаторам провінцій зібрати увесь провіант у містах, щоб ворог не міг ним скористатись. Особисто очоливши легіони, Авреліан вирушив на готів. Частину війська Авреліан відправив перекрити шляхи відступу, а сам з основною силою напав на вандалів та розгромив їх вщент. Вандали, так само як і ютунги, запросили миру. Коли справа стосувалася військових питань, Авреліан ніколи не виносив вирок особисто. Він радився не лише зі своїми легатами, а й з усім військом. Так сталося і цього разу. Пропозицію вандалів Авреліан виніс на військовій раді, тобто долю вандалів вирішувало усе римське військо. Порадившись, римляни дійшли до такого висновку. Вандали віддають награбоване та заручників, видають римлянам синів варварських вождів як заручників, а також відправляють дві тисячі вершників у допоміжні римські легіони. Якщо ні, то смерть вандалів буде більш ніж страшною. Вандали погодились на умови Авреліана та римського війська і під наглядом окремо виділених когорт почали покидати римську територію. Однак не усі варварські вояки були згодні із умовами римлян, і під час відступу від основної групи вандалів відкололось п'ятсот вояків, які вирішили чинити опір римській армії. Що ж, вони самі собі обрали такий шлях. Усі п'ятсот варварів було вбито. Ніби питання із варварами було вирішено, але германські племена маркоманів та аллеманів, перейшовши кордон та перетнувши Альпи, грабували Західну Італію. Авреліан, укріпивши кордони в Паннонії, вирушає в Італію, де йому вдається перекрити шляхи відступу через Альпи, і імператор звертається до варварів із пропозицією мирно узгодити справи. Варвари відмовляються, і їм навіть вдалося заманити Авреліана в пастку та трохи пошматувати римлян. Авреліан, як досвідчений стратег та справжній батько свого війська, вирішує відступити та краще підготуватись до наступних битв. Звістка про поразку римської армії досягла Риму, і у місті розпочалась паніка. А де паніка, там і повстання. У двісті сімдесят першому році нашої ери у Римі підняв повстання дехто Філісцим, який відповідав за роботу монетного двору та походив із стану сенаторів. Нагадаємо, що з часів правління імператора Августа усе карбування срібних та золотих монет підпорядковувалось імператорським ераріям, а за карбування дрібного номіналу монет відповідав сенат. Так от, Філісцим відповідав за карбування монет від імені сенату.
Авреліанові потрібно було повертатись в Рим, щоб придусити це повстання, але питання із алеманами та макроманами ще не було вирішено, і імператор боявся, що якщо він зараз відбуде в Рим, то варвари обов'язково рушать далі в Італію. Після поразки римської армії варвари відчули себе володарями світу і допустились помилки, яка зіграла на руку Авреліанові. Варвари розбили свою армію на невеликі загони та почали грабувати містечка Західної Італії. Звісно, Авреліанові було набагато легше битись проти невеликих варварських загонів, ніж з єдиною силою. Авреліан теж розділяє своє військо, яке під командуванням талановитих полководців завдає варварам нищівних поразок. Варвари намагались рятуватись втечею через Альпи, але й там перебували римські легіони, які нищили алеманів та макроманів з усією злістю та з усією силою римської зброї. Поки римські вояки добивали варварів, Авреліан, очоливши іншу частину військ, відбуває в Рим, де придушує повстання Філісцима. Після того, як Філісцима та його прибічників було вбито на пагорбі Янікул, Авреліан розпочинає розслідування, у ході якого засуджено та страчено декого із сенаторів, які брали участь у змові проти імператора. Декотрих причетних до змови сенаторів було засуджено до вигнання, а їхнє майно було конфісковано у державну скарбницю. Після завершення розслідування Авреліан наказує забрати від сенаторів право на карбування монет. Тепер уся відповідальність за карбування переходить у руки імператорських ераріїв, а сенат за правління Авреліана майже повністю втрачає свою владу. Тепер не імператор радиться із сенаторами, а навпаки. Перебуваючи у Римі, Авреліан не забуває про постійні навали варварів і особливо про ту останню навалу алеманів та макроманів, яким вдалося перетнути Альпи та увійти на територію Італії. Для того, щоб захистити Рим від можливих нападів варварів, Авреліан розпочинає будівництво нових фортифікаційних споруд, відомих нам як Стіна Авреліана, частина з яких, до речі, зберіглась до наших днів. Довжина нових стін сягала майже дев'ятнадцяти кілометрів, висотою стіна сягала шести метрів, а товщиною чотирьох. Ми не повинні забувати про те, що Авреліан правив Римською державою у часи кризи Римської імперії третього століття і, звісно, було трохи невдоволених правлінням імператора. В римських провінціях час від часу деякі відчайдухи проголошували себе імператорами, але їхнє, скажімо так, правління тривало недовго, і ці повстання не становили загрози правлінню Авреліана, а ось так звані Гальська та Пальмірська імперії були територіями, які по-справжньому становили загрозу, і Авреліан дуже прагнув повернути колись втрачені Римом території.
Імператор вирішив розпочати із Пальміри, де у двісті сімдесят першому році нашої ери Зенобія та її син Вабалат проголосили себе Августою та Августом і таким чином вирішили остаточно відокремитись від Римської імперії. У тому самому двісті сімдесят першому році Авреліан, очоливши легіони, відбуває на схід для боротьби із Зенобією та Вабалатом. Дорогою Авреліан розбиває нечисельні війська готів, які ще тинялись римськими провінціями. Імператор навіть встигає перетнути Дунай та накостеляти тим готам, які навіть гадки не мали нападати на римлян. За ці перемоги Авреліан отримує титул Готський, тобто переможець готів. Але усе ж таки, незважаючи на свої перемоги, Авреліан вирішує від'єднати від Римської імперії провінцію Дакія, яку завоював ще імператор Траян. Імператор переселяє римських громадян за Дунай. Це рішення Авреліан прийняв тому, що Дакія зазнавала постійних нападів готів та інших племен, а утримувати там легіони було дуже дорого, та й не завжди римські вояки могли протистояти чисельним нападам готів. Вивівши римських громадян за Дунай, Авреліан засновує дві провінції – Дакію на узбережжі Дунаю та внутрішню Дакію. Владнавши усі справи та призначивши нових губернаторів нових провінцій, Авреліан вирушає далі на схід. У Малій Азії Авреліан майже без битв захоплює місто Тіани і знову звертається до своїх вояків із пропозицією не грабувати місто, адже коли вороги відчують милість римлян, то вони й надалі віддаватимуть міста без бою, а римські легіонери матимуть менше роботи за ті самі гроші, плюс Авреліан обіцяє легіонерам щедрий донатіум. Війська погоджуються, і тактика Авреліана спрацьовує. Міста здаються Авреліанові без битв, і навіть Єгипет не чинив опору Пробу, одному із полководців Авреліана і, до речі, майбутньому римському імператорові. Але так тривало недовго, і, прибувши у Сирію, війська Авреліана вступають у битву із полководцем Зенобії Забдою. Для римлян Забда не був проблемою, і вони розтрощили війська Пальміри і увійшли в Антиохію. Після цього римляни ще неодноразово перемагали пальмірців і зі швидкістю вітру підступали до Пальміри. Поки Зенобія та Вабалат шукали підтримки, Авреліан захопив місто Пальміру, Зенобію, Вабалата та їхніх прибічників. Опинившись перед Авреліаном, Зенобія одразу почала відмазуватись. Це не я, це все той клятий філософ Касій Лонгін, то він мене намовив від'єднатись від Риму та повстати проти імперії. Авреліан, вислухавши Зенобію, вирішив не страчувати ні царицю, ні її сина. Натомість імператор віддав наказ стратити Касія Лонгіна та деяких прибічників свободи від римського правління.
У двісті сімдесят другому році Авреліан отримує звістку про те, що готи та карпи знову порушили кордони імперії та розпочали грабувати провінції. Авреліан залишає у Пальмірі свого ставленика Марцеліна з військовим гарнізоном, звісно, наказує розібрати частину міського муру та конфісковує зброю, щоб пальмірцям сеча не встрілила в голову і вони знову не повстали проти римлян. Сам Авреліан відправляється воювати із варварами. Про ці битви із варварами нам, на жаль, нічого не відомо, але швидше за все римляни перемогли. Після перемоги над готами та карпами Авреліан мав намір відбути в Рим, а звідти до Галлії, щоб повернути провінції в лоно Римської імперії, але до імператора знову доходить звістка про те, що в Пальмірі мешканці міста знову повстали, перебили римський гарнізон та проголосили імператором якогось там Антіоха, який був родичем Зенобії. Звісно, дарма це все було зроблено. Авреліан швидко повернувся на схід і у двісті сімдесят третьому році нашої ери придушив повстання та віддав наказ своїм воякам пограбувати та знищити Пальміру. Цікаво те, що Авреліан не стратив Антіоха, а відправив його у заслання. До того ж, Авреліан ще розбив персидську армію, яка поспішала на допомогу пальмірцям. Після перемоги Авреліан вирушив в Рим, прихопивши із собою Зенобію та її сина Вабаллата, щоб їх, закутих у золоті ланцюги, провести вулицями міста як трофей у тріумфальній процесії. Прибувши в Рим, Авреліан відкладає надану йому честь тріумфу та розпочинає підготовку до походу у Галлію. На той час в Гальській імперії так само неспокійно, і імператори Гальської імперії блискавично змінюють один одного. Після недовгого правління Марія, який заколов себе мечем, до влади прийшов Вікторін, який керував два роки і загинув разом із своїм сином Вікторіном молодшим. Вони загинули не у битвах. Проти них повстали легіони, які дислокувались на Рейні. Кажуть, що старшого Вікторіна було вбито одним із легатів за те, що імператор наставив йому роги, переспавши з дружиною вояка. Як би там не було, але до влади у Гальській імперії приходить Гай Пій Есувій Тетрік. Він керував галлами з двісті сімдесят першого по двісті сімдесят четвертий рік нашої ери. Повернімось до Авреліана, який у двісті сімдесят четвертому році перебуває у Римі та завершує підготовку до війни з галлами. Ще перебуваючи у Римі, Авреліан провів і деякі реформи, які мали укріпити римську державу. Найперше, Авреліан скасував деякі податки, відновив безкоштовну роздачу зерна та додав до неї м'ясо, олію та вино. Також імператор боровся із корупцією у сенаті та провінціях, і у ході цієї боротьби багатьох сенаторів було засуджено до вигнання, а їхнє майно та гроші поповнили державну скарбницю.
І ще одне, мабуть, найважливіше. Авреліан запроваджує культ Сола Інвікта, тобто культ непереможного сонця, який і сам дуже шанував, а деякі історики стверджують, що мати Авреліана була головною жрицею цього культу у місті Сирмій, де народився Авреліан. Святкували день народження непереможного сонця двадцять п'ятого грудня, в день, який в майбутньому католики вважатимуть днем народженням Ісуса Христа. Що ж, владнавши справи в Римі, Авреліан, очоливши армію, відбуває у Галлію. Перетнувши Альпи, римляни не зустрічали перешкод у Нарбонській Галлії, яка відійшла під владу Риму ще у часи правління Клавдія Готського. Отримавши усіляку допомогу від лояльних галлів, Авреліан дійшов до Лугдунуму, сучасний Леон, і захопив місто. Вирішальна битва між галлами на чолі із Тетріком та римлянами на чолі із Авреліаном відбулась при Шалон-ан-Шампань. Битва була важкою та кровопролитною, але римлянам усе ж таки вдалося отримати перемогу. Аврелій Віктор пише, що Тетрік здався Авреліанові під час цієї битви, адже побоювався за своє життя. Тетрік боявся, що його приб'ють його ж легати, які вже, до речі, неодноразово скоювали замах на гальського імператора. Авреліан прихистив Тетріка і після перемоги над гальськими легіонами відправився в Рим, де відсвяткував тріумф за перемоги над Пальмірою та Галлією. За ці перемоги Авреліану дарували титул «Відновитель миру». Під час тріумфу, як трофей, вулицями Риму у золотих ланцюгах було проведено Зенобію та її сина Вабалата, а також Тетріка у військових обладунках. Після тріумфу Зенобію, Вабалата та Тетріка не було страчено, як це зазвичай відбувалось. Їм було даровано життя. Зенобія зі своїм сином жила поблизу вілли Адріана у Тіволі та навіть подейкують, що вона вийшла заміж за одного з римських сенаторів. Тетріка було призначено куратором Луканії. Ну, ніби можна було і жити, але знову ж таки варвари не давали спокою. Наприкінці двісті сімдесят четвертого чи то на початку двісті сімдесят п'ятого року нашої ери германські племена знову перетнули Дунай та взялись за старе. Грабування, вбивства, трофеї, ну і все таке. Авреліан був змушений залишити Рим та відправитись на північ, де знову ж таки римська армія, очолювана Авреліаном, наваляла варварам. Авреліан був, скажімо так, непосидющим імператором. Він згадав про персів і вирішив, що настав час відвоювати у них Месопотамію. Деякі історики згадують, що Авреліан не вважав персів складним ворогом і що його кампанія на схід не буде важкою. Але нам відомо, що для східної військової кампанії Авреліан зібрав досить чисельне військо.
Йому, як видатному полководцеві та любителю історії, було добре відомо, що війни римлян проти парфян та проти персів неодноразово завершувались поразкою римської зброї. Тому, зібравши чисельне військо, Авреліан вирушив на схід, але взяти участь у битві проти персів Авреліанові не судилося. І в цьому винна його непосидючість. Навіть перебуваючи у військових походах, Авреліан не забував про справи державні та слідкував за всім, що відбувалося. Одного разу дехто Мнестей, чи за іншими джерелами його називають Ерот, який відповідав за секретну пошту імператора, допустився якоїсь там незначної помилки, за що Авреліан дав Мнестею добрячого причухана. Невідомо з яких причин, але Мнестей вирішив, що Авреліан його стратить. Тому він, як людина, яка мала доступ до секретної пошти, підробляє лист, в якому написано, що за наказом Авреліана він, тобто Мнестей, та ще деякі високі військові посадовці римської армії мають бути страчені. Звісно, цей лист був оформлений як слід, підпис та печатка Авреліана. Луція Доміція Авреліана було вбито влітку двісті сімдесят п'ятого року нашої ери. Його мрії відвоювати Месопотамію так і залишились мріями. За п'ять із половиною років свого правління Авреліан сформував потужну систему особистої влади і, як наслідок, після його загибелі утворився політичний вакуум. Армія перебувала у стані розгубленості, а змовники не мали кандидата на трон, оскільки вони лише прагнули врятувати свої життя. Через деякий час після загибелі Авреліана до влади прийшов Марк Клавдій Тацит, а от як відбувалось його сходження на трон та яким було його правління, ми поговоримо у наших наступних епізодах. Добра усім, крім ворогів. Почуємось!